В'ячеслав Довженко і Володимир Гладкий знову знімаються разом у одному серіалі.
Ну, таке враження, ніби їх уже реально не пускають на майданчик по одному.
Угу.
Да?
Угу.
Вони як краби завжди ходять парами.
Так от, це продовження серіалу другий сезон А Т П «Рапід» про українських перевізників.
Перший сезон із хлопцями пройшов просто на ура, глядачі полюбили їх тандем не лише в дільничому з Д В Р З, ви пам'ятаєте цей легендарний серіал, а й тут як водіїв-напарників. Тож, чим будуть інтригувати глядачів, що знімуть в другому сезоні? Більше у сюжеті нашої Ксюші Меленюк. Вона була на зйомках і підготувала сюжет.
Дочекалися! Серіал А Т П «Перевізники» повертається. ictv два приступили до зйомок другого сезону гумористичної пригодницької картини про героїчну витримку водіїв, які у часи війни невтомно доставляють вантажі по всій Україні.
Тут діють мої правила. Їсти в фурі заборонено. Музику слухаємо ту, яка подобається мені. Питання є?
А дихати можна?
Улюблені актори Володимир Гладкий та В'ячеслав Довженко знову сядуть за кермо фури і будуть смішити нас із вами пригодницькими історіями, які траплятимуться з ними на шляху. У новому сезоні покажуть ще більше палких сцен кохання, ще більше любові і романів. І уявіть собі, саме цих сцен боїться Володимир Гладкий.
Мені дуже важко даються сцени кохання. Таке якось, бачите, я більше по гумору, а оце от кохання грати, це... Я ніколи не грав героя коханця, але ну чому ні? Собі так воно буде якось весело. Перед сценами кохання навіть зуби почищу. Ну треба, то треба, це ж таке діло.
Чи дівчина не ревнує вас, якщо є такі сцени?
Вона адекватна, вона це все якби розуміє. Тому я думаю, що все, все буде добре. Надіюсь. <laughs>
Незмінна в картині акторка Віра Кобзар і її героїня Галина. Вона давно з хлопцями грає на одному майданчику і ділиться, що це вони в картинах такі бешкетуни і забіяки, а на зйомках панує справжня дисципліна.
Вони дуже дисципліновані. Це ж знімальний майданчик, це найкращі партнери. Ми колеги багато років, і ти разом з ними стаєш іншою, дорослішою, кращою.
Перший сезон А Т П «Перевізники» так сподобався глядачу, що став одним з найрейтинговіших серіалів і зібрав біля екранів понад чотири мільйони глядачів. А ще увійшов у лідери топ десять програм дня на телебаченні та у топ десять серіалів тижня на Netflix в Україні.
Відгуки були теплі і приємні. Єдине, що в них проблема, вони переймаються тепер, як стрибати з серіалу на серіал, тому що вони Д В Р З люблять, а тепер і треба і це дивитись. Хай це буде єдина проблема в їх житті.
Я вчора виклав фоточку про те, що ми будемо знімати другий сезон, і дуже багато людей пишуть, що ми вже чекаємо, дуже нам подобається. Це дуже класна оцінка нашої роботи. Перший сезон показав, що все-таки цей серіал став народним, і я дуже надіюсь, що другий сезон буде не гірше, тільки краще.
Перший знімальний день другого сезону відбувся на знайомій глядачу локації.
Справжньому А Т П. Саме тут знімалися головні сцени першого сезону. Глядачам же другого сезону у картині покажуть різні місця столиці і області. Отож чекайте, аби все побачити на власні очі.
Шановні наші рідненькі, надзвичайні наші глядачі.
Ну, нарешті ж дочекайтеся нового сезону.
Дочекайтеся другий сезон на ictv два.